Леді, всім привіт! І сьогодні ми говоримо про 10 речей в гардеробі, які справді спростять ваше життя. Це не відео про топ-25 речей, які обов'язково мають бути в гардеробі кожної, тому що такого списку не існує. Ми всі різні, в кожної свій стиль, свій запит, свій лайфстайл. Але це перелік речей, які цілком можливо, що справді будуть вам універсальними в ваших гардеробах і будуть працювати на ваші гардероби також. А взагалі, якщо ви вперше на моєму каналі, то мене звати Галина Паньків, і я вже стилістка з 10-річним досвідом, тому точно буду мати що вам розказати. І щодо базових речей, взагалі там ще й мій особистий досвід, а не тільки клієнтський, тому що я дуже часто подорожую з ручною поклажею. Це малесенька валізка, і з неї в мене виходить просто купа образів. І мене всі завжди запитують, як ти це робиш? Так от, мій секрет в тому, що більшість моєї валізи займають саме такі універсальні речі, які я можу застилізувати дуже багатьма способами. Тому ловіть цей перелік. Обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що там вас чекає класний сюрприз. А що по укладці, Даня, тобі подобається моя укладка?
Звичайно.
Добре. Леопардиця в кадрі. Перша святая святих – це біла сорочка. Розпочнемо з найбанальнішого, далі будуть речі, які ви точно не очікуєте тут побачити, але справді я готова співати дифірамби цій білій сорочці. Тому що її можна на пляж, її можна одягнути поверх вашої базової сукні, її можна одягнути під жакет як додатковий шар, її можна одягнути як самостійно красиву річ навхрест, красиво привідкрити ваші ключиці. Є мільйон різних способів. Тут важливо обрати ту, яка буде класного складу, і важливо, щоб вона була такого більш молочного відтінку, тому що всі ці сіровато-голубі відливи, вони її суттєво дешевлять. А взагалі я знаю, як складно знайти якісну білу сорочку. Я тим, хто переглядає це відео, дарую перелік з 50 класних базових білих сорочок. Просто забирай цей PDF-файл у описі під цим відео. Наступне – це палаццо. Важливо, що це можуть бути не тільки чорні палаццо. В більшості випадках, взагалі, в неконтрастних гардеробах будуть працювати класно коричневі, бежеві, а то й молочні. Тому не зациклюємося на чорних палаццо. І справді вони додають такої структурованості образу. Ви можете одягнути з блузою, це буде виглядати більш по-діловому, або одягнути з якимось відкритим топом, відвести навіть у вечірні образи. Насправді в палаццо є дуже багато можливостей. Наступне – це шовкові сети. Я взагалі обожнюю сети як універсальні речі, тому що ви можете взяти, наприклад, шовкову майку та шовкові штани і носити як разом, так і окремо, і створювати вже дуже багато похідних образів. Але з власного досвіду саме шовкові штани, я, до речі, <laughs> також в них, і я їх юзаю дуже-дуже часто. Можливо, навіть частіше, ніж палаццо. Взагалі за останній рік я повністю перейшла на шовкові штани у різних відтінках, і ця богемність, глянцевий відблиск, вони дуже красиво витягують весь образ. Тут важливо розуміти, що був якісний матеріал, краще вибрати Яка буде цупка, падуча, або це може бути якийсь натуральний шовк, але ось цей дуже тоненький поліестер точно уникаємо. Буває, звичайно, більш цупкий поліестер, але точно не ось цей шовк Армані, на якому видно завжди вологу, особливо в літній період це незручно. І, ну, справді цей дешевий відблиск – це погано. А щодо верхів до таких шовкових штанів, це можуть бути красиві маєчки, це можуть бути шовкові сорочки, і ви теж можете їх імплементувати в дуже-дуже багато різних образів. Взагалі шовк рулить, я його обожнюю. Взагалі зі мною сьогодні в кадрі Мерилін Монро та Одрі Хепберн. Одрі з нами кожного відео, якщо я не помічала, вона мій символ. Наступне на літо – це білі бермуди. Я помітила, що за останні 5 років так точно в мене кожного літа є нова класна пара. Це можуть бути як джинсові, так і костюмні, тут в залежності, який вайб вам більше підходить, чи більше розслабленість, чи більше зібраність. Але справді вони витягують дуже багато образів, і я повністю перейшла з джинсових шортів там голубому, синьому відтінку на молочні. Вони виглядають якось доросліше. Як на мене, вони додають навіть такого old money vibe. А далі неочікувана позиція – це кардигани та кімоно. Я об'єднала їх разом, але за останні декілька років я помітила, наскільки круто вони працюють в гардеробі. Що я маю на увазі? Я можу накидати трикотажний кардиган кімоно на свої кежуальні образи. Я, до речі, ділюся своїми кежуальними образами навіть своєю капсулою в своєму проєкті «Закрите ком'юніті стильних». Це закритий телеграм-канал. Дівчата справді мені давали фідбек, що супер неочікувано, класно працює такий кардиган кімоно. Ну, якщо ти хочеш до нас доєднатися і бути також в контексті подій, я там залишаю дуже багато своїх оглядів українських брендів. Вони максимально чесні і прозорі, також промокоди від українських брендів. Також більше розказую про свій гардероб, як все в ньому функціонує, і даю фідбек на ваші образи і навіть гардероби на щомісячному зумі і окремих рубриках щомісячних. Тому приєднуйтеся, це справді полегшить вам життя. Повертаємося до кардиганів. На літній сезон я замінила на шовкове кімоно, яке я можу накидати навіть на джинси, до шовкових штанів, на сукні. Я можу навіть в домашньому гардеробі його використовувати і навіть брала з собою у Карпати до ковбоїв. Така різноманітна стилізація справді надихає придбати цю річ в гардероб і спробувати. Якщо це ваш вайб такий богемний, то дуже-дуже рекомендую. Наступне – це кроптопи. Взагалі за мої кроптопи розривають мій директ. До речі, якщо ви ще не підписані на мій інстаграм, обов'язково це зробіть, тому що я там з'являюся ще частіше, ніж тут. Я завжди отримую питання, де я їх беру, тому що я їх ношу як самостійно до якихось красивих розширених штанів чи максі-спідниць, або можу носити їх під жакети, під сорочки. Тобто це справді дуже важливий клей в моєму гардеробі. Вони в мене є в різних відтінках, від молочного до чорного, коричневі, якісь яскраві. Ці кроптопи є справді надійною базою, особливо якщо ви любите додавати повітря в ваші образи. Мій зріст 164 см, і саме за допомогою кроптопів я можу привідкрити ось цю частину, голу полоску живота, і я таким чином не перевантажую образ, особливо коли я юзаю як нижній шар. Трошки сяєння.
Тільки ж матюкав.
Ну, близько багато не буває.
Наступне – це слінбеки як база, тому що ми якось зациклилися на ідеї човників, але, чесно кажучи, слінбеки мені набагато зручніші, вони краще фіксуються на нозі. Зараз є набагато більше класних варіантів саме слінбеків. Вони можуть бути як з глянцевої шкіри, так і більш матової, в різних кольорах. Звичайно, базу треба підбирати під себе, але найбільш універсальні відтінки, як на мене, це молочний, коричневий, карамельний та чорний. Вони прям максимально працюють в гардеробі, в залежності, звичайно, від вашої кольористики. Але це справді, як на мене, сучасна класна база. Якщо це якийсь комфортний каблук, особливо kitten heel, то це ще й зручно, і ви можете вкрапити в дуже багато своїх образів, навіть повсякденних. І ще я отримую стільки класних коментарів від вас, що ви раді бачити більше стильного україномовного контенту. Я, звичайно, буду вам дуже вдячна, якщо ви напишете якийсь красивий коментар з своїм фідбеком на це відео, також підпишетеся, лайкнете, звичайно, надішлете своїм подружкам, тому що мене це буде дуже мотивувати розкривати ще більше цікавих тем.
Лайкнете.
<laughs> Лайкнете. Боже, таке.
Вибачте, є, але ми не будемо це перезаписувати.
Да. Лайкнути. А як буде?
Лайкнете?
Лайкнути. Лайкнете. <laughs> Деколи з наголосом моє питаннячко. Але якщо що, українську мову я здала на 197,5. Тому, ну, <laughs> не говорю цього нікому.
10 років тому.
Це вже було навіть давніше, да. Наступне – це сукні, і я хочу виділити дві окремих позиції. Перше – це трикотажні приталені сукні в стилі Skims, і вони мають такий більш спортивний характер. Їх можна легше поєднувати з кросівками, кедами, хоча й до балеток, і навіть до слінбеків це теж може виглядати класно. Але є ще інша категорія суконь – це сліп-дреси, про які ми вже говоримо просто останні роки, і, можливо, вони вже вам навіть набридли, але повірте, дівчата, що це справді дуже надійна база, яка буде легко комбінуватися. Тільки от з сукнями-комбінаціями вже більш такий жіночно-сексуальний вайб за рахунок глянцевого відблиску, за рахунок крою по косі. Враховуйте, як ця сукня повторює ваші рухи, як вона виглядає в динаміці, і ви можете що одну, що другу сукню дуже по-різному стилізувати, накидати туди сорочки, накидати жакети. Ви можете експериментувати з взуттям. Таким чином, ця сукня відпрацює вам на всі 100%. І жилетки. Їх, я думаю, ви точно не очікували побачити тут, але я маю на увазі саме ті, які ніби з чоловічого костюму трійки. Вони додають такого зібраного маскулінного вайбу, хоча вони можуть по-різному заграти в залежності від низу. Наприклад, до максі-спідниці це буде виглядати красиво, вечірньо, богемно. Якщо ви одягаєте до палацу, це вже буде, звичайно, більш такий зібраний, структурований образ. Але це справді класний варіант як самостійного верху, так і накидати на той самий кроп-топ, повністю розстібнути, або накинути навіть на сорочку і одягнути більше в стилі 70-х. Тому це дуже недооцінений елемент гардеробу, і я прям супер-супер рекомендую це спробувати.
І, дівчата, цього точно ніхто не очікував тут почути і побачити, тому що це буде взагалі не річ, але я, як ваша модна вчителька, не можу за це згадати, тому що це справді те, що спрощує суттєво ваше життя і вашу роботу над гардеробом. Це ось такий план. Я кожного сезону, кожної поїздки створюю ось такий мудборд, взагалі конкретний план і систему. Тому що, коли ви бачите все на одному полотні, ви одразу розумієте, як воно буде комбінуватися між собою. Ви можете створити максимальну кількість класних комплектів, тому що ви мислите системою. Ну, це must have. Якщо ви хочете ще більше про те, як складати такі капсули, як мислити комплектом, обов'язково дайте знати в коментарях, тому що в мене є в планах зазняти відео про капсули і показати навіть на своєму власному прикладі, як я збираю всі образи у поїздку, наприклад. Тому обов'язково пишіть, мені буде дуже важливо зрозуміти, чи справді вам буде цікаво про це слухати. Ну і взагалі пишіть коментарі, тому що за найкращий коментар я подарую гайд літо. Як на мене, це дуже класний сюрприз, тому пишіть свій фідбек, пишіть свої ідеї щодо класних універсальних базових речей, що з вашого досвіду класно працювало, і мені буде дуже-дуже цікаво почитати. І якщо не погоджуєтеся зі мною, також пишіть. Ну і якщо раптом ви ще не бачили моє відео про тренди літа, то обов'язково переходьте дивитися і взагалі залишайтесь на цьому каналі. Все, па-па, гарної пори дня!